Новий навчальний день, новий цікавий досвід. В Ірпінський ліцей інноваційних технологій дедалі частіше приїздять гості. Цього разу завітав заступник міністра освіти і науки з питань вищої освіти Михайло Винницький. Він народився у Канаді, закінчив Кембриджський університет. У 2003-му переїхав в Україну. З того часу розвиває освітню галузь. Під час зустрічі його буквально атакували питаннями про зміни у вищій освіті України, про її можливості, про те, де шукати гранти та реалізувати свої ідеї.
Дуже цікавий погляд в пана Михайла на те, якою освіта має бути в майбутньому. Цікава система з грантами, абсолютно його підтримую в розуміннях стосовно державного замовлення, стосовно фахової освіти.
Так, це дуже цікаво, дуже корисно. По секрету скажу, можна пропустити уроки. <laughs> Да. І в житті це допоможе, мені здається.
Зустрічі з Михайлом Винницьким в Іліті організував молодіжний парламент Ірпеня у межах проєкту «Лекторій».
Одним із таких загальних проєктів молодіжного парламенту Ірпеня саме є освіта та розвиток лекторій. А це платформа, яка створена для спілкування із цікавими людьми із різних сфер діяльності.
На згадку про цю зустріч голова молодіжного парламенту Олександра Ільніцька подарувала заступнику міністра освіти і науки з питань вищої освіти книгу-хроніку «Битва за Ірпінь» Петра Щербини. Пан Михайло поділився, що обов'язково приїде в Ірпінь ще.
Коли є дискусія зі студентами, це реально цікаво. Я бачу, що цього, на жаль, українські чиновники дотепер робили замало. І я буду намагатися це трошки, цю прогалину заповнювати. Мені здається, що дискусії, розмови з нашою молоддю – це насправді найважливіша річ, яку може робити будь-який керівник чи, ну, будь-якого відомства.